На дворі холодно, на дворі осінь, а в нас гаряче жарке картопелька з м'ясом. Як добре, що я заморозила помідори, тепер буде м'ясо по-французьки. Помідор розморозиться, коли буде пектися під сиром. А тут у нас куриця, печеться, жариться, рум'яниться. А сиром, сиром, сиром посипаємо багато, багато, багато сира. Під сиром м'яско запечеться. Смакота, цибулька буде хрусткотіти, помідор дасть кислинку, сир солоненький, а м'ясо приперчене та присолене. І ми його запікаємо у духовочці. А тут у нас курочка домашня, вау! На красоту, мабуть, вже готова. А це ми ставимо. Круто! Запікатися! Круто, круто, круто! Який класнючий домашній сир! Які будуть налисники! Налисників я багато напекла. І за таким сир, як масло, кисломолочний сир домашній. У жіночок, у бабушок як масло, в магазині такого не купиш. Крутецькі будуть налисники. Гарного всім дня! Щастя, миру, добра та здоров'я. Грушки, грушка, хочу грушку, хочу мандаринку, хочу апельсинку, хочу налисничок, хочу курочку. Хух, клас! Всім гарного дня!